Учасники – це команди з усієї нашої області, це команда з міста Нікополя, це команда з Павлограду, команда з Самару, Кам'янського, дві команди з Кривого Рогу і дві команди із Дніпра. І ще у нас є запрошені гості, це команди з Луганського центру, який, на жаль, через бойові дії, через війну зараз локалізується на Дніпропетровщині. Ми максимально намагалися все наблизити до тих, до тих ситуацій, з якими реально бригади стискаються у повсякденному їхньому, їхньому житті. Більш того, ми намагалися зробити все так, щоб вони максимально відпрацьовували максимально схоже на справді. Я казав на відкритті, що якщо це катетер, то він має стояти <laughs> або бути хоча б приліплений пластирем до манекена. Якщо це система, вона має бути заповнена, ліки набрані мають бути з ампули і справді введені, і всі дії і маніпуляції, які вони будуть виконувати з постраждалими, всі вони будуть як насправді. По-перше, це цікаво, це піднімає дух. Конкурсні змагання дають нові виклики для бригад. Тобто вони у собі там в своєму місті їздять на ті самі виклики, вже все вміють, вже все знають, але вони не знають, чи найкраще вони у всій Дніпропетровщині. А тут вони можуть перевірити свої вміння і знання на фоні інших таких самих кращих бригад з цих міст.